Звичайні робочі кабінети на один день перетворилися на пункти прийому крові. У коридорах збираються черги, а виїзна бригада медиків готує необхідне обладнання. З ініціативою здати кров за місцем роботи виступила команда Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України. Усі резус-фактори цінні, адже від кількості зданої крові напряму залежатиме життя українських воїнів.
Маю можливість здати кров для наших військових, тому я без роздумів, без вагань долучився до цієї ініціативи. Я вважаю, що е, я зможу допомогти якось нашим захисникам.
Загалом цього дня до донації долучилося сімдесят людей. Усі вони попередньо пройшли медичне обстеження, зробили аналіз крові та одержали довідку про стан здоров'я. Як розповів директор центру Микола Максименко, почали готуватися до цієї процедури за тиждень. Тоді опитали всіх співробітників та колективно організували захід. Відтак, невдовзі донорська кров поїде до прифронтових шпиталей.
Є ще люди, які знаходяться в відпустках, у відрядженнях, на лікарняних. Ці працівники будуть, будуть об'єднаються і будуть здавати кров окремо вже на станції переливання крові. Ми говорили з колективом, і якщо все залишиться так, як ми вирішили, то будемо планово через три місяці організовувати і проводити такі донації. Я зі свого боку і також від імені колективу прошу і закликаю небайдужих наших людей відкласти всі, на перший погляд, дуже важливі справи, знайти час і здати кров.
Тут організували донацію в межах акції «Здай кров, врятуй життя» за підтримки Чернігівського обласного центру крові. За словами директорки Лілії Бузницької, на сьогодні потреба у крові для наших зе ес у є надвисокою, а тому вони постійно співпрацюють з різними установами Чернігова та області, аби залучити якомога більшу кількість донорів.
Ми завжди стаємо ініціатором проєкту. У нас є план на цей рік. Кожного тижня будемо виїжджати кудись в якусь чи громаду, чи в якийсь центр. І медичні заклади, і поліція, от експертна служба. Всіх свідомих громадян будемо залучати, запрошувати до таких акцій.
У Чернігівському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі ініціювали і запустили челендж здачі крові за місцем роботи, передавши естафету іншим.
Від імені колективу з задоволенням хочу передати челендж естафету всім експертним підрозділам Міністерства внутрішніх справ, а також Головному управлінню Національної поліції в Чернігівській області. Приєднуйтесь до доброї справи. Слава Україні!